Довженко це не, не просто український режисер, це, це режисер е, світовий. Він визнаний е, світом як один із класиків. Ну, все одно, що на, е, все одно, що в Італії завтра заборонять Леонардо да Вінчі. Да? Ну, чому в такому разі фільм «Земля» був заборонений? Він же був, е, да, так от до історії, що кожен фільм має свою історію. Е, фільм був заборонений, е, фільм був під, він вийшов в прокат, але протримався десь два тижні. Потім, ну, тут були от кадри із землі, оголена, оголена Наталка наречена, яка б'ється з відчаю. Оцей епізод був вирізаний. Тільки в п'ятдесят восьмому, по-моєму, році фільм реставрували, повернули ці втрачені. Чому? В одній копії в, у ВГІКу, в інституті, в архіві, ну, очевидно, чекісти туди не дійшли. Значить, вони скрізь, скрізь по прокатних, скрізь це повирізали, а там, значить, і, і таким чином цей фільм зберігся в авторській версії. Тому ми зараз можемо дивитися, бачити цей фільм в авторській версії.